В чому проблема цього патрубка? В тому, що він пластиковий, ось і на відео зараз видно, різьба трошечки-трошечки під'їдена, тому що сама оця трубка металева, і вона починає в цьому патрубку, коли от я його трошки під кутом поставив, і ось різьба з'їдена, і він все, вже прокручується. Проблема у саме пластиковій різьбі. Якщо у вас металева різьба, латунна, наприклад, чи нержавійка, то там такої проблеми бути не повинно. Я зараз візьму фумленту, намотаю сюди на патрубок і подивимось, чи це допоможе. Вже очікую, що скажуть в коментарях, яка фумлента, там же ж зовсім інше з'єднання, там якраз уплотнительна шайба стоїть. Дивіться, я за допомогою фумленти роблю оце ущільнення, і за допомогою цього я його роблю більш тонким. І це може дасть отій якраз гайці більше вітків. І за рахунок цих збільшення вітків, можливо, воно не буде протікати. Зараз подивлюсь. Так, наповнюється, шланг цей не протікає. Значить, ця ідея спрацює. Але тепер протікає інше. Ну, з цим я зараз впораюсь.